Урочисте відкриття стели олімпійців у спорткомплексі «Електрометалург» співпало з професійним святом працівників заводів – Днем металурга. Поки на стелі усього 4 фото: гендиректора НЗФ Володимира Куцина, легкоатлетки Олени Антонової, паралімпійця Костянтина Симашко та скалолаза Максима Стенкового.
Стадионе у нас большой спортивный праздник. В преддверии Дня металлургов открыли славную стелу, которая будет чтить наших олимпийцев, сегодняшних и будущих.
Присутні на урочистостях гості відзначили, що відкриття стели – це серйозна подія, і побажали нікопольським спортсменам подальших успіхів.
Сегодняшнее событие, открытие стелы олимпийцев, это супер событие, потому что я знаю, представляю, насколько это было непросто, и спортивный клуб «Электрометаллург», я уверен, сделал все максимум для этого. Я хочу пожелать, чтобы это была не стела олимпийцев, а чтобы здесь стала аллея олимпийцев и не было, искали место, куда цеплять портреты наших призеров Олимпийских игр.
Відкриття стели олімпійців не випадково співпало з Днем металурга. Спорт шанують на заводі феросплавів. Там вже давно стало доброю традицією відзначати це свято не тільки високими результатами в праці, але й спортивними досягненнями.
Сегодня День металлурга. Мы этот праздник уважаем, ценим, любим. Я хочу вас поздравить с этим замечательным праздником. Хочу сказать, что вот такая фраза, она может быть известная всем, может быть несколько избитая, что спорт и труд рядом идут. Но у нас на заводе именно так. И я очень рад и горжусь тем, что в каждом цехе, в каждом подразделении очень любят спорт, занимаются разными видами спорта. У нас, слава богу, есть такая возможность и в спортивном клубе, и в нашем дворце, в культурно-спортивном комплексе.
На відкритті стели олімпійців дипломами, подяками та цінними призами нагородили тих, хто робить перші кроки в професійному спорті. А також підбили підсумки юнацького турніру з футболу та ігор на кубок заводу серед цехів. Крім того, стало відомо, що директор НЗФ Володимир Куцин увійшов до складу Олімпійського комітету України. А від спорткомплексу «Електрометалург» він отримав пам'ятну нагороду.